Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу і розкажу про нову карту в режимі Blitz Royale, бо там вона дуже класна і пов'язана з залізною людиною. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось раніше у нас ще в другій главі була обнова з супергероями, і там нам додали локацію залізної людини. Ось так вона виглядає. Ну а в Blitz Royale зараз нам додали трохи більшу локацію, додали ще пару нових локацій до цієї локації. Ну і взагалі зробили таку прям, ну, карту-пушку, прям для всіх. Тут, як бачите, є зброя чорної залізної людини, є зброя простої залізної людини, коротше, є різна зброя залізної людини. І просто автомати, пушки, все як завжди, в принципі, в Фортнайті. Я нападаю на когось чувачка, як бачите, вбиваю його з кірки, бо в нього була перезарядка, я його перед цим наніс дуже великий урон. З міфічної пушки чорної залізної людини я нападаю на Цербера і починаю його гамселити. Як бачите, зі своїх рук я випускаю і пулі, і ракети, коротше, я прям, ну, непереможний. А ще в мене є джетпак, на якому я можу спокійно собі літати. Як бачите, збираю собі лут, маю пістолет, ППшку, маю автомат вже. Коротше, я маю буквально майже все. Випиваю баночку хіла і далі собі ходжу. Як бачите, це головний офіс залізної людини, саме тут ходив бос Залізна людина в другій главі. Ну а тепер боса немає, і давайте подивимося, що є на місці його сейфа, де раніше був сейф, ну, сейф, який відкривався карточкою залізної людини, і можна було забрати лут. Я пам'ятаю, що ті часи я прям заходив в це місце і відкривав карточку, коротше, це була ностальгія. Зараз, як бачите, тут нічого немає, бо, ну, немає боса, немає сейфа. В принципі, все логічно. Я такий собі починаю летіти, бачу чувака когось, нападаю на нього. Він, як бачите, біля грузовика. Я добиваю його. Собі тут просто ходжу, як бачите, грузовик червоний, тобто це грузовик Stark Industries, тобто під організацію Тоні Старка. Як бачите, бачу ще двох чуваків, нападаю, починаю стріляти по них ракетами. Це два ботика, як бачите, один бот добиває другого, тому я нападаю на цього ботика другого і вбиваю його. Як бачите, качаю свій бліц level, тобто я стаю все сильнішим і мені за це дають лут. Наприклад, зараз мені дали дробаш і ППшку, тобто pump і dump зброю. Екзотично, це прикольно, але чесно, це погана зброя. Я знаходжу ще одну таку локацію, як бачите, це Старк Академія, тобто тут, як бачите, є, ну, пам'ятники залізній людині, різний костюм. Тобто, як бачите, це різні костюми залізної людини, тут є пам'ятники йому, тобто тут вчать нових залізних людин. Далі, як бачите, знову полетів на локацію нову цю Старк Академію, там де вчаться всі залізні людини наступні і нові. Як бачите, туди лечу, там все зроблено прямо як для вчення. Це, як бачите, компанія Stark Industries, ну бо це ж Тоні Старк компанія, правильно. Я знаходжу автомат, знаходжу все, що мені треба, і починаю.